Бібліотека – центр навчання через все життя. Зробити бібліотеку яскравою, справити враження на сучасного користувача, показати нестандартний зміст і форму, внести ауру новизни – завдання не з легких. Ніхто не заперечить, що останнім часом кардинально змінився наш погляд на оточуючий світ.
В наш час допомогти установі не тільки вижити, а розвиватись можемо ми тільки самі. Для бібліотекарів Вознесенської Ц Б С це участь у проєктній діяльності. Нема необхідності доказувати комусь, наскільки це важливо для нас. Ми покращуємо свою матеріально-технічну базу, приймаємо участь у проєктній діяльності, активізуємо професійну майстерність, а також підвищуємо імідж серед громади. Свій перший грант ми виграли у дві тисячі сьомому році, приймаючи участь у конкурсі проєкту «Інтернет для читачів публічних бібліотек» за сприянням посольства С Ш А в Україні. Сума гранту тоді склала шість тисяч сімсот доларів. На цю суму ми змогли придбати комп'ютерну техніку. Влада допомогла нам облаштувати інтернет-центр, і з того часу користувачам надаємо безкоштовний доступ до інтернет-ресурсів.
Я студент Харьковского института радиоэлектроники, э, посещаю библиотеку с две тысячи шестого года. За этот период э, я увидел множество приятных изменений. Появился компьютерный класс, э, появился интернет. Также я могу распечатать свои документы. Я очень благодарен нашей библиотеке за то, что в нашем городе есть такое замечательное место, где любой человек может прийти и воспользоваться услугами интернет-центра.
Проектна діяльність є потребою часу. Ми не зупинилися на досягнутому і продовжували приймати участь у різних професійних конкурсах. На той час нам таку можливість відкрила програма «Бібліоміст». У дві тисячі десятому році ми отримали перемогу в конкурсі проєктів «Наркоманію подолаємо разом». Наш грант склав тисячу двісті п'ятдесят доларів. Ми, крім того, що покращили свою матеріально-технічну базу, придбали проектор, проекційний екран, веб-камери, наушники. Ми ще мали партнерів, з якими продовжували свою роботу. Партнерами нашими стали міськрайонна лікарня в особі врача-нарколога Шпичка Віктора Володимировича.
Завдяки проведеній роботі збільшилась кількість осіб, які звернулися за наркологічною допомогою, а також збільшилась кількість родичів хворих, які звернулися за консультаціями. Профілактична робота в школах дала можливість працювати з учнями з груп ризику.
У дві тисячі одинадцятому році перемога в новому конкурсі «Організація нових бібліотечних послуг з використанням центрів вільного доступу до інтернету». Крім центральної бібліотеки, тепер комп'ютери з'явилися в п'яти сільських бібліотеках, де також надавалися послуги інтернет-ресурсів безкоштовно для користувачів.
Крім того, на базі Центральної районної бібліотеки в грудні дві тисячі одинадцятого року було створено ресурсний центр розвитку громад Вознесенського району. На базі ресурсного центру проводяться семінари, тренінги, майстер-класи для всіх бажаючих з написання проєктів.
Нові можливості бібліотеки допомагають не лише підтримувати, а й зміцнювати партнерські зв'язки з Радою ветеранів, районною організацією інвалідів, методичним кабінетом відділу освіти райдержадміністрації.
Відділ освіти Вознесенської райдержадміністрації, особливо районний методичний кабінет, тісно співпрацює із Центральною районною бібліотекою імені Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, безпосередню участь беруть і в підготовці альманахів, що виходять періодично як продукт роботи літературного об'єднання «Веселка». Зокрема, ось останнє, останнє видання нашої роботи веселчан – це «Барви веселки», збірка, яка видана в Миколаївському видавництві Ірини Гудим. Бібліотекарі допомагали навіть в наборі, у комп'ютерному наборі тексту.
Гарна репутація нашої бібліотеки приваблює нових партнерів. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року громадська організація Агентство економічного розвитку міста Вознесенська висловила бажання співпрацювати з Вознесенською районною бібліотекою та запропонувала стати посередником у наданні безкоштовних правових послуг для жителів віддалених сіл. Двічі на місяць на базі інтернет-центру районної бібліотеки та центрів вільного доступу до мережі інтернет п'яти сільських бібліотек системи надаються правові онлайн-консультації.
Дуже вдячні вам за співпрацю, і разом ми робимо наш світ краще, допомагаючи людям, ми допомагаємо в першу чергу нашій країні.
З квітня дві тисячі чотирнадцятого року Центральна районна бібліотека тісно співпрацює з міським університетом третього віку. В рамках засідань для слухачів університету проходять масові заходи, організовуються майстер-класи та навчання основам комп'ютерної грамотності.
Суттєвим джерелом поповнення бібліотечних фондів Новогригорівської та Дорошівської сільських бібліотек філій стала перемога цих бібліотек у конкурсі проєктів Міжнародного фонду відродження, поповнення фондів сільських бібліотек та активізація їх культурно-просвітницької роботи з дітьми та молоддю. Завдяки перемозі в конкурсі бібліотечні фонди книгозбірень поповнилися новою літературою на суму десять тисяч гривень. Як показав досвід, проекти дозволяють освоювати нові інформаційно-бібліотечні технології, найбільш ефективно використовувати бібліотечні ресурси, активно взаємодіяти з зацікавленими партнерами на користь відвідувачам бібліотеки. А колектив закладу, повний творчих задумів, використовує всі свої професійні знання, досвід для того, щоб користувачі завжди мали бажання повертатись до бібліотеки знову.